Підтримав ініціативу Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті, щоб ця виставка завітала саме в наше місто, саме в ці дні. Виставка, до речі, можливо, я не казав, вона буде у нас до 16 травня, тому запрошуйте друзів, знайомих, внутрішньо переміщених осіб. Хай вони приходять, адже тут історії уродженців їхніх населених пунктів доволі часто. Хай вони це бачать, порівнюють, бо особливо кому-кому, а їм доволі часто потрібно цю історію доносити і розповідати. Після нашого міста виставка помандрує у інші населені пункти. Ну а зараз слово Руслану Марцінківу. Пане голово, вам.
Христос Воскрес і слава Україні! Насправді дуже важлива виставка, яка показує, що комунізм дорівнює рашизм, яка би Москва не була, чи біла, чи червона, чи путінська, вона завжди хоче знищити українців. І тому дуже важливо у різний спосіб показувати злочини новітніх комуністів, рашистів і в такій різній формі. Вчора в кінотеатрі «Люм'єр» було теж представлено два фільми. Один про наших військових, а другий спогади тих людей, які пережили окупацію в Київській області. І коли ти чуєш їхні розповіді і читаєш те, що в документах є в 40-х, 50-х роках, розумієш, що технології змінилися, появились мобільні телефони, появилися інші речі, але суть КДБ, суть комуністів і сьогоднішніх рашистів, вони є одинакові. Це знищити українців, знищити як націю і знищити як прояв українців до державності. Тому ще раз дякую нашому архіву, Інституту національної пам'яті, Ярославу, всім, хто сьогодні прийшов, долучився, щоб ця важлива виставка була в місті Івано-Франківську, і тут, в центральній частині нашого міста, вона є розміщена, і кожен івано-франківець і гість нашого міста, внутрішньо переміщені особи зможуть почитати ці щемливі історії. Дякую вам, низький уклін і слава Україні!